Ємності хіт-парад – ідеальне рішення для транспортування, сервірування та зберігання продуктів. Завдяки повітряно волого непроникній кришці можна зберігати різні продукти, а також можна брати з собою на роботу, в подорож. Ємність має віконце, через яке можна бачити, що знаходиться всередині. Закривається кришка по колу, обов'язково натискаємо, потім випускаємо повітря. На кришці є зручний хвостик. Не можна нарізати продукти всередині ємності. Хіт-парад можна використовувати для зберігання невеликої кількості продуктів – кисломолочних, салату, фаршу та інше. Ємності можна мити в посудомийній машині, не використовувати в микрохвильовій печі і морозильній камері. Для запобігання псування кришки не треба накривати гарячі продукти.